У цьому відео ми навчимося розуміти графіки, де використовується періодичність. Що ж, подивімося на наше завдання. Софія сидить на колесі огляду в момент часу t дорівнює 0. Ось її початкова точка і її початкова висота. На графіку нижче показано її висоту h в метрах через t секунд після початку поїздки. Ось наша висота h в метрах і ось наша кількість секунд, вісь t. Що ж, почитаємо, яке ми маємо тут завдання. Приблизно скільки часу потрібно Софії, щоб зробити один оберт на колесі огляду. Що ж ми маємо на нашому графіку? Що спершу Софія була в ось цій рожевій точці. Вона приблизно знаходилась на 2 метрах висоти, оскільки саме колесо огляду має якусь певну висоту. Потім вона почала підніматися на ньому, тим самим збільшуючи свою висоту відносно землі. Вона піднімалася, досягла пікової точки приблизно 34-35 метрів, але насправді це не так важливо для нас наразі, через 30 секунд. Ось, як ми бачимо, наша пікова точечка через 30 секунд. Що ж відбулося далі? Після 30 секунд Софія починає опускатися, тобто її висота відносно землі зменшується. Вона зменшиться до ось цієї точечки. Через скільки секунд вона прийшла в дану точку? Через 60 секунд. Що ж відбувається далі після 60 секунд? Вона знову починає набирати свою висоту і піднімається до нової пікової точки. Але насправді далі для нас це не є так важливо. Що ж ми тут побачили? Що за наші 60 секунд Софія спершу піднялася на якусь найвищу пікову точку, а потім опустилася. І це все зайняло 60 секунд. Це саме те, що у нас запитується в задачі. Тож, приблизно скільки часу потрібно Софії, щоб зробити один оберт на колесі огляду? З цього графіку ми зрозуміли, що це буде 60 секунд. Адже саме через 60 секунд Софія повернулася в свою початкову точку, свою початкову висоту. Тож ми так і пишемо, що це буде 60 секунд. Що ж, я сподіваюся, що це було зрозумілим, і ми можемо перейти до іншої задачі. Інша задача виглядає наступним чином. Лікар спостерігає за електричною активністю серця Олени протягом певного періоду часу. Електрична активність серця Олени має циклічний характер і досягає піку кожні 0,9 секунд. Це важливий момент. Який з наведених нижче графіків може моделювати ситуацію, якщо t позначає час у секундах? Ось наша вісь t у секундах. Тут, тут, тут та тут.
А Е – електричну активність серця Олени у вольтах. І ось наша вісь Е. Вона знаходиться вертикально. Що ж, який з наведених нижче графіків може моделювати дану ситуацію? Подивімося, що ми тут маємо. Тобто, спершу графік A. Ми бачимо, що пік був на нульовій секунді, а потім пік був на трішки більше, ніж 1 секунда. І насправді нам це не підходить, оскільки за умовою задачі піку досягає кожні 0,9 секунд. Отже, пік у нас має бути трішечки меншим за одиницю, десь приблизно ось тут. Нам це не підходить. Що ж, подивімося на графік B. Що ми тут маємо? Так, я закреслю графік A. На графіку B ми бачимо, що пік у нас знаходиться менше, ніж 1 секунда. Проте, мені здається, що це не зовсім влучний графік, оскільки цей пік приблизно займає 4 п'ятих від однієї секунди. Якщо ми домножимо на 2, то це буде 8 десятих. А нам потрібно знайти 9 десятих. Отже, цей графік є дуже близьким, але не зовсім правильним. Пошукаємо, можливо, ми побачимо щось трішечки ліпше. Подивімося на графік C. Вже тут ми бачимо, що пік знаходиться дуже близько до одиниці, проте не на самій одиниці. Отже, тут ми можемо стверджувати, що пік відбувається кожні, тут у нас буде 0,9 секунд. Отже, цей графік нам підходить. І подивімося на графік D. Тут ми взагалі бачимо, що пік досягається кожні 0,5 секунд. Адже пік за одну секунду досягався аж цілих два рази. Ось перший, ось другий. Цей графік нам точно не підходить. Отже, графік C є правильним. І я сподіваюся, що після цього відео вам стало трішечки більш зрозуміло, як працювати з графіками, які мають циклічний характер.